Доброго дня! Продовжуються ремонтно-будівельні роботи на одному з наших об'єктів в ЖК Crystal Park. Цей проект дуже цікавий і складний. Складний, тому що тут будуть вентиляційні системи з рекуперацією повітря, з канальним конденсуванням, і це все треба вмістити в стелю, так, щоб у нас був мінімальний опуск стелі. Наші дизайнери з інженерами-вентиляційщиками зараз розробляють цей проект. А поки що ми не стоїмо на місці, та ми вже демонтували повністю всі внутрішні перегородки, вони нам не потрібні, ми потім зведемо нові і повністю заштукатурили всю квартиру. Стіни зробили нові. Ми перевірили все правилами, уголками, лазерами, все чітко, все рівно. І я рекомендую це робити після кожного етапу робіт. А далі я покажу, що у нас тут буде. Це передпокій. Далі ми йдемо з вами в кухню-вітальню. Тут у нас буде зона ТВ. Тут буде у нас керамограніт на стінах та шпон, оброблення шпону. Дуже буде класно виглядати ця стінка. От. Далі, з цього кута у нас буде кухня. І тут диван і стіл. Далі ми переходимо в іншу зону, зону кімнати. Тут, до речі, будуть у нас санвузли. От. А тут буде хазяйська спальня кімната, де на цій стіні, де ви бачите цеглу, тут буде штучний камінь, така штучна, ну, скала. Такий, ну, дуже буде круто. Це буде якраз тут буде ліжко знаходитись хазяйське, і за ліжком буде ця скала. Далі, тут буде кабінет. Кабінет буде теж дуже прикольний, цікавий. Ну і далі ми вже переміщаємось. Тут буде ще один санвузол невеликий. Тут буде санвузол для дитини і дитяча кімната, дитяча спальня в цій зоні. Тому будемо показувати, як далі відбуваються процеси, та будемо дивитися, що це в результаті вийде, що з цього вийде. До зустрічі!